Для вас хороша новина з інвестиційного ринку України. Недавно фонд Inzhur на Макдональдз відкрив продажі, і вони за три дні зібрали необхідну суму п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, якщо не помиляюсь, і знову закрили продажі. Як на мене, це маленьке інвестиційне чудо, адже коли Андрій Журжій створив Inzhur і ввів оцю модель рейтів, було багато недовіри, звісно, в багатьох вона і зараз є, але все більше інвесторів, серед яких і я, Inzhur, отримують виплати і говорять, що це працює. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Андрій Журжій у нас два рази вже був. Я не впевнений, що є привід для нового великого інтерв'ю. Ми вже робили навчальне відео про рейт, але, можливо, вам щось цікаво нове по цій темі, або, можливо, вам цікаво деталі, як працює саме цей фонд на Макдональдз, там вісім і п'ять відсотків дохідності в доларах зараз заявлено, і тоді ми розробимо детальний розбір. Дякую за ваш лайк.